Прорив у боротьбі з безсонням. Продукти з канабісу покращують сон у довгостроковій перспективі. Безсоння – новий погляд на рішення-Каннабіс як довгострокова терапія. Безсоння – це не просто незручність, це хронічна проблема, яка може серйозно впливати на якість життя, працездатність і загальне самопочуття. Традиційні методи лікування, що включають снодійні препарати, часто пов'язані з ризиком розвитку залежності і не завжди приносять довгостроковий ефект. Але що, якщо існує альтернативний підхід, здатний не тільки покращити сон, але й позитивно вплинути на психічне здоров'я? Недавнє довгострокове дослідження, опубліковане в PLOS Mental Health, відкриває нову перспективу в боротьбі з безсонням терапію з використанням канабісу. Як людина, яка багато років страждала від проблем зі сном, я знаю, наскільки виснажливим може бути постійна боротьба за кожну хвилину відпочинку. Перепробував все, від трав'яних чаїв до рецептурних снодійних, але результат був далекий від ідеального. Багато снодійних препаратів викликали побічні ефекти, такі як похмілля та залежність, а ефект тривав недовго. Тому я завжди був відкритий до альтернативних методів лікування, які могли б запропонувати довгострокове вирішення проблеми. Довгострокові результати – ключ до розуміння. Унікальність цього дослідження полягає в його довгостроковому характері. Більшість досліджень снодійних препаратів фокусуються на короткострокових результатах, що не дозволяє оцінити їх довгострокову ефективність і безпеку. Цей же аналіз охоплює вісімнадцять місяців лікування ста двадцяти чотирьох пацієнтами з безсонням, що дає набагато більш повне уявлення про те, як каннабіс впливає на сон і загальний стан здоров'я протягом тривалого періоду часу. Результати виявилися вражаючими, пацієнти повідомляли про стійке поліпшення якості сну протягом усього періоду спостереження. Це, звичайно, радує, але не менш важливо те, що разом з поліпшенням сну спостерігалося зниження тривожності, депресії і навіть рівня болю. Це говорить про те, що канабіс може надавати комплексний вплив на організм, покращуючи не тільки сон, але й загальне психічне благополуччя. Чому це важливо? Альтернатива традиційним снодійним. Традиційні снодійні препарати часто мають серйозні недоліки. Вони можуть викликати звикання, побічні ефекти і не завжди ефективні в довгостроковій перспективі. Крім того, багато людей мають труднощі з доступом до цих препаратів або не переносять їх. Каннабіс, у свою чергу, пропонує потенційно більш безпечну та ефективну альтернативу. Як показує дослідження, більшість побічних ефектів, таких як втома та сухість у роті, були незначними та тимчасовими. Звичайно, необхідні додаткові дослідження для підтвердження безпеки та ефективності канабісу в довгостроковій перспективі, але перші результати виглядають багатообіцяючими.
Мій досвід і спостереження. Я не є лікарем і не можу давати медичні поради. Однак, ґрунтуючись на своєму особистому досвіді і спостереженнях, можу сказати, що використання канабісу для поліпшення сну може бути ефективним варіантом для деяких людей. Важливо пам'ятати, що не всі продукти на основі канабісу однакові. Вміст Т Г К, тетрагідроканабінолу, та К Б Р, каннабідіолу, може значно відрізнятися, і важливо вибрати продукт, який підходить саме вам. К Б Р, зокрема, відомий своїми заспокійливими властивостями і може допомогти зменшити тривожність і покращити сон без викликаючого ефекту, характерного для Т Г К. Я пробував різні продукти на основі сі бі ді, включаючи олії, капсули та креми, і виявив, що вони дійсно допомагають мені розслабитися та покращити сон. Однак важливо пам'ятати, що ефект може бути індивідуальним, і необхідно експериментувати, щоб знайти відповідний продукт і дозування. Важливі застереження та подальші дослідження. Незважаючи на багатообіцяючі результати дослідження, важливо пам'ятати про кілька застережень. Потрібні додаткові дослідження, хоча дослідження охоплює вісімнадцять місяців, необхідні більш масштабні рандомізовані контрольовані дослідження для підтвердження безпеки та ефективності канабісу в довгостроковій перспективі. Індивідуальна реакція. Реакція на каннабіс може відрізнятися від людини до людини. Важливо проконсультуватися з лікарем перед початком лікування. Законодавчі обмеження. Законодавство щодо використання канабісу може відрізнятися залежно від країни та регіону. Важливо дотримуватися місцевих законів і правил. Якість продукції. На ринку існує багато продуктів на основі канабісу, якість яких може сильно відрізнятися. Важливо вибирати продукцію від надійних виробників, які проводять тестування продукції на вміст Т Г К і К Б Д. Ключові висновки та перспективи. Це дослідження є важливим кроком у розумінні потенціалу канабісу в боротьбі з безсонням. Воно підтверджує, що канабіс може бути ефективним засобом поліпшення сну і зниження тривожності і депресії. У майбутньому необхідно провести додаткові дослідження, щоб визначити оптимальне дозування і склад канабісу для лікування безсоння, вивчити довгострокові ефекти канабісу на здоров'я, визначити, які групи людей можуть отримати найбільшу користь від лікування каннабісом, розробити стандартизовані протоколи лікування безсоння з використанням канабісу. Поради та рекомендації. Якщо ви розглядаєте можливість використання канабісу для лікування безсоння, я рекомендую: проконсультуйтеся з лікарем, обговоріть з лікарем свої симптоми та можливі варіанти лікування. Почніть з низької дози, почніть з низької дози К Б Р і поступово збільшуйте її, поки не знайдете оптимальну для себе.
Вибирайте якісну продукцію, купуйте продукцію від надійних виробників, які проводять тестування продукції на вміст Т Г К і К Б Д. Будьте терплячі, ефект від канабісу може бути немиттєвим. Будьте терплячі і продовжуйте приймати його регулярно. Зверніть увагу на свої відчуття, зверніть увагу на те, як ви себе почуваєте після прийому канабісу. Якщо ви відчуваєте будь-які побічні ефекти, припиніть прийом і зверніться до лікаря. На закінчення. Безсоння – це серйозна проблема, яка може негативно впливати на якість життя. Каннабіс, зокрема К Б Р, пропонує потенційно більш безпечну та ефективну альтернативу традиційним снодійним препаратам. Недавнє дослідження підтверджує, що каннабіс може бути ефективним засобом для поліпшення сну та зменшення тривожності та депресії. Однак важливо пам'ятати про застереження і проконсультуватися з лікарем, перш ніж починати лікування. У міру проведення подальших досліджень ми зможемо краще зрозуміти потенціал канабісу в боротьбі з безсонням і розробити більш ефективні і безпечні методи лікування. Пам'ятайте, що це лише інформація і не є заміною консультації з кваліфікованим медичним фахівцем.